Бог дивовижний, тому давайте пізнавати Його разом. У посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі, сорок п'ятому вірші, сказано, що є два Адами. Перший чоловік Адам став живою істотою. Мова йде про Адама і Єву, перших людей, які були на землі. Бог дав їм владу над усім творивом, і також вони отримали владу приймати рішення, які будуть впливати на все людство. У С Ш А, у Білому домі є президент, і він має свій овальний кабінет площадю сімдесят п'ять квадратних метрів. Все, що робить президент, воно так чи інше впливає на долю усієї держави. В нашій країні також є президент, і якщо він підписує якийсь певний указ, то цей підпис впливає на долю громадян цієї держави, тому що президент має представницьку функцію. Так само Адам, він мав цю представницьку функцію. Бог заборонив їм їсти з дерева пізнання добра і зла, але вони вчинили гріх, вчинили непослух і з'їли з цього дерева. Цей непослух повпливав на все людство, він повпливав на тебе і на мене. У цей світ прийшла смерть. Але Господь не полишив людство в такому стані. Ось чому ми усі потребували прихід другого Адама. Він назван тут останній Адам. Мова йде про Ісуса Христа. І цей останній Адам став життєдайним духом. Через першого Адама ми втратили життя. Через Адама другого, останнього Адама, Ісуса Христа, ми можемо здобути вічне життя. Він прощає наші гріхи, Він викупає нас для свого вічного царства. Тому давайте покладатися на Нього. Подібно до того, як через першого війшов гріх, через другого в твоє життя може війти спасіння і радість. Бог дивовижний, тому давайте пізнавати Його разом.